Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. На днях виступав на форумі AgroFinance двадцять двадцять п'ять, вірніше модерував там панель, присвячену проєктному фінансуванню, виходу на зовнішні ринки українських агрокомпаній. Дуже крутий захід, який організовувала Наталія Будкова, Ощадбанк. Було дуже цікаво. Я думаю, що, можливо, ви бачили деякі матеріали в інтернеті, і там потім будуть і виступи, і інтерв'ю і так далі. А я хочу з вами поділитися однією ідеєю, яку я, знаєте, так викристалізував, коли готувався до цієї панелі. І полягає вона в тому, що з одного боку наш аграрний сектор є надзвичайно успішним, динамічним, життєстійким. І насправді він нам сьогодні забезпечує більше половини нашої валютної виручки, більше половини нашого експорту – це аграрний експорт. Тобто значною мірою ми сьогодні виживаємо, рятуємось, да? Тобто фінансуємо нашу армію значною мірою за рахунок цих коштів, які заробляємо на аграрній продукції. І це гарна новина. І взагалі нас як країну в світі знають значною мірою за нашою агропродукцію. Але на цьому, мабуть, що гарні новини закінчуються, тому що якщо ми з вами, знаєте, піднімемось на висоту пташиного польоту, що називається, і подивимось на нашу агроекономіку, то ми побачимо, що тонна українського агроекспорту коштує менше трьохсот євро, тоді як тонна європейського агроекспорту коштує, як ви думаєте, скільки? От поставте це відео на паузу, напишіть, будь ласка, в коментарях ваша гіпотеза, скільки коштує тонна агроекспорту в середньому Євросоюзу. Да? Там, звісно, є більш-менш продуктивні країни. Та? Я скажу вам, більше півтори тисячі євро, там між тисяча п'ятсот і тисяча шістсот євро. Деякі країни більше, зрозуміло, бо це середня цифра. Тобто ми можемо з вами знайти якусь невеличку за населенням європейську країну, яка буде в рази менше за Україну, яка буде мати значно більший агроекспорт, ніж ми. І от цей розрив більш ніж в п'ять разів вартості тонни або кілограму агроекспорту, як вам більше подобається. Я, до речі, розповідав вам про цю концепцію взагалі вартості кілограму експорту. Вона дуже нетривіальна. Так от, цей розрив, він, знаєте, що показує? Показує, що Європа є виробник, А Україна є ресурсний центр, або, якщо менш привабливо, вибачте, сировинна колонія. Гарна новина – це те, що це лікується. Причому лікується століттями різними країнами доволі успішно. І мій вельмишановний вчитель, професор почесний University College London Ерік Райнерт написав таку розкішну абсолютно книгу «Як багаті країни стали багатими, чому бідні залишаються бідними». Ми видали її в Україні вже черговий раз за підтримки сі і о Club Ukraine, за підтримки фінтех-компанії Activities. До речі, ви можете цю книгу забрати за донат, я залишу лінк під цим відео. Так от, Райнерт описує, як із століття в століття різні країни світу робили те, що ми називаємо економічні дива. Вони витягували себе з крайньої бідності, з домінування аграрної економіки, яка синонімічна бідності, до виробництва, до глибокої переробки, до експорту продуктів з високою доданою вартістю, до більш високих зарплат, до більших прибутків компаній. Так це працює. Тобто, до чого я веду? До того, що український агросектор крутий як основа. Дуже круто, що ми маємо таких працьовитих, таких сміливих людей, як наші аграрії. Але дуже погано, що наша аграрна сировина експортується за кордон за три копійки там, чи за три шаги, як вам подобається. Але це дуже погана ідея, це дуже погана спеціалізація для економіки, дуже погана професія країни бути сировинним експортером. Важко собі уявити щось гірше. Ну, гірше, мабуть, може бути тільки експорт людей. От експортер людей – це найгірше, що можливо для економіки. Експорт сировини трішки краще, але не набагато. А от потім вже починаються виробництво. От виробництво – це добре, і чим воно більш технологічне, цим воно більш складне. Є такий термін навіть економічна складність, який використовують в Гарвардському університеті, в ем ай ті. І сьогодні вже по всьому світу економісти забирають цю концепцію для того, щоб розробляти економічні стратегії країн, інструменти економічної політики, які би допомагали країні лікувати сировинну хворобу економіки. Це те, що треба робити Україні. Тому що, дивіться, ну у нас сьогодні наш агроекспорт десь там за двадцять мільярдів доларів, да, там двадцять три чи двадцять чотири мільярда агроекспорт. Але практично все це сировина. Десь відсотків дев'яносто сировина. Так не може бути, тому що ми відстаємо від Європейського Союзу за показником В В П на душу населення. Це, ну, економічна активність країни, якщо так простою мовою взяти, поділена на чисельність людей. Тобто економічна активність. До речі, подивіться, я записував відео для вас спеціально, що таке В В П, як він рахується, як він інтерпретується, чому він дуже важливий. Так от ми за цим показником відстаємо від Європи рази в чотири.
В чотири. А вартість нашого агроекспорту відстає від європейського в п'ять. Подивіться, це дуже корельовані речі, вони взаємозалежні. І саме наша сировинна структура економіки, саме оця сировинна хвороба є причиною низької продуктивності. Низька продуктивність диктує низький В В П на душу населення. Низький В В П на душу населення визначає те, що в країні низькі зарплати, низькі надходження до бюджету, низькі можливості для компаній заробляти прибутки, і в країні дуже мало великого бізнесу, його практично немає. Тому що якщо ми порівняємо себе за розміром компаній, виручки наших компаній, прибутків з європейськими, то ми побачимо, що ми просто такий, знаєте, ну, карлік, аграрний, сировинний карлік от в європейській родині, і це треба виправляти. І гарна новина, що економіка дуже пластична, і це можна виправити. Але для цього потрібна економічна стратегія реіндустріалізації, розвитку переробної промисловості. Це, до речі, те, чим щоденно, послідовно і безкомпромісно в парламенті займається мій колега в нинішньому скликанні Дмитро Кисилевський, заступник голови комітету економічного розвитку і радник прем'єр-міністра. Те, чим почала займатися Міністерство економіки, запроваджуючи програму Made in Ukraine, яка включає в себе дуже багато речей, за які я боровся, коли був в парламенті, і дещо мені вдалося провести, там законодавство про індустріальні парки, про створення експортно-кредитного агентства, там, про заборону експорту лісу-кругляка, про підняття вивізного мита на металобрухт і багато інших речей. Але ще такі вагоміші речі не вдалося провести, наприклад, створення банку розвитку, те, що Україні обов'язково треба робити зараз. Немає ніякої альтернативи, тому що потрібно для розвитку промисловості створити умови. Знаєте, це як таке, можна сказати, економічне садівництво, тому що сад не виникне на місці просто, знаєте, закинутого якогось там майданчика, там бур'ян, да, тобто нічого, нічого гарного немає. І якщо просто чекати, що щось там буде, там нічого доброго не буде. Треба займатися, треба створювати умови. І от коли ми створюємо такі умови, це називається економічна інженерія, коли ми налаштовуємо такі показники, параметри економічної політики таким чином, щоб було вигідно робити в Україні заводи, якісь виробничі лінії, да, тобто якусь кооперацію з міжнародними виробниками, щоб не просто експортувати за кордон сировину, не просто експортувати людей, які себе не знаходять в країні, а навпаки, щоб в країну приходили гроші, люди, технології, а наша сировина ставала готовими товарами і потім експортувалась по всьому світу. Тому що з тієї агросировини, яку сьогодні Україна експортує в необробленому вигляді, можна робити продукти харчування, можна робити компоненти і різну, різну таку елементну базу в хімічній промисловості, можна робити біопальне, можна робити дуже багато речей. Там, там ми візьмемо з вами пшеницю чи кукурудзу, там кілька десятків видів продуктів, з них можна робити, а не експортувати їх в необробленому вигляді. Для цього потрібно створення умов. Це, по суті, фазовий перехід між країною сировинною колонією і країною виробником. І саме цей фазовий перехід дозволить Україні стати заможним членом європейської родини і захищати свій суверенітет і повертати людей в країну, які будуть хотіти приїздити, тому що тут великі можливості, тут великі перспективи, тут великі заробітки. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.